Штурм Майорського, український пост біля Горлівки атакували бойовики. Напад наші солдати відбили без втрат. Терористи промацують нашу оборону і роблять це розвідкою боєм по всьому фронту. Маємо на зв'язку Олександра Моторного, він працює на сході. Сашко, вітаю. Яка ситуація біля Дебальцевого, власне, і Донецького летовища? Де тобі вдалося побувати? Що ти бачив? Розповідай.
Привіт, Руслане. Ну, без непоправних, принаймні, втрат, але й без 100% тиші. Це якщо одним реченням про минулу ніч та теперішній день сказати у центральних районах зони проведення антитерористичної операції. У секторі С, от, наприклад, на Артемівському напрямку бійці на передових блокпостах біля Миронівського хреста у районі Світлодарська, селища Луганське, кажуть, що минула ніч взагалі чи не вперше за доволі довгий час вийшла абсолютно тихою. Водночас біля Троїцького, це вже по інший бік, на схід від траси М103, щонайменше двічі противник атакував українські позиції з артилерії. Загалом же треба сказати, що дистанція між українськими бійцями та передовими позиціями бойовиків тепер майже усюди біля лінії зіткнення значно скоротилася. А яка тут відстань до них приблизно?
4800 по дальномеру. Это по прямой. Мы друг друга в бинокль видим. А зимой даже смотришь, так рукой ему помашешь, он тебе помашет.
Вчора вони стріляли по Авдіївці, позавчора по нам стріляли сюди. З мінометів. З мінометів. За домами ставали. Тобто бачили звідки, ну не можемо вестись на ці провокації.
Без змін, за великим рахунком, у вівторок було і у секторі Д. Опитне, Авдіївка, Піски, Водяне. Говорячи про ці населені пункти, використовувати слово «тиша», як на мене, взагалі некоректно. От по Авдіївці, наприклад, упродовж доби противник щонайменше тричі бив із великокаліберних гармат. У Пісках стрілецька канонада не припиняється взагалі ні темною порою, ні удень. Ну і ворожі снайпери. Їх поблизу українських позицій тепер значно побільшало.
Важкі кулемети, ну, РПГ 82 мм міномети.
Дійсно, півгодинний бій стався на ранок біля Горлівки в районі Майорська. Там минулося без втрат, на щастя, з української сторони, але виникла інша проблема. Бодай відносна тиша, що запанувала в цілому у зоні АТО, підштовхнула цивільних до активних пересувань прифронтовими дорогами. Це стосується усіх без виключення ділянок передової. Водночас саме у напрямку Горлівки нині стояла довжелезна черга автівок, цивільних автівок, а на іншому блоці кілька сотень людей вже у зворотньому напрямку очікували самої лише можливості подати документи на отримання перепусток.
Да так, сдали. 5 февраля я сдал. Говорю,
И вот это вот так вот. Я вот сейчас опять должна бросить маму и опять ехать.
Уже прошло месяц и неделя. И,
И вон посмотрите, сколько людей стоит, так это уже люди поуезжали просто, потому что уже все списки прочитали. Это просто нереально.
Левова частка цих людей постійно мешкає на тимчасово окупованих територіях, і аби заїхати у підконтрольну Україні територію, вони повинні мати ті таки перепустки. Варіантів оформити документи насправді небагато. Або переправити їх в електронному вигляді, але доступ до мережі мають тут, відверто кажучи, одиниці, або ось так годинами стояти у чергах.
Я сегодня освободился, не могу выехать. У меня нет с собой документов, справка об освобождении, все.
Покажите, это просто нереально.
Це просто, ну, єдиний яскравий приклад. Людина щойно звільнилася із в'язниці і не має можливості заїхати. Але загалом тут стоять і студенти, і пенсіонери, і цілі родини, але витрачений час, десятки годин та днів – це не єдина насправді проблема та загроза, яка виникла. Звідси до перших блокпостів бойовиків на міській смузі Горлівки буквально лічені сотні метрів. І стріляти по цьому району противник теж не припиняє.
У меня маленький ребенок, я должна оставить, дежурить ночами. Здесь невозможно остаться ночевать. Мы пошли узнать, там здесь стреляют каждую ночь. И вот сейчас мы днем здесь находимся, нам мало этой войны, нас еще сюда собрали, на это место, чтобы мы еще тут сутками стояли и ждали пропуск.
Ну і на сам кінець треба зауважити, що сьогодні дійсно 10 число, і за деяку інформацію саме сьогодні бойовики планували на кількох напрямках одразу поновити активні наступальні дії, але до цієї миті, принаймні, такого розвитку ситуації, на щастя, не отримала. Водночас на окупованих бойовиками територіях, так і кажуть українські розвідники, продовжує відбуватися перегруповання, відновлення та триває бойове злагодження загонів противника. Чимало, стверджують так само розвідники, останніми днями у підконтрольних бойовикам містах з'явилось і спеців російської ФСБ. І відомості, що чистити російські куратори за ознаками лояльності насамперед запланували саме загони місцевих бойовиків. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про перебіг АТО і скупчення ворога на лінії фронту.